Всім привіт! Рада бачити вас у себе на каналі і на цьому влозі. Сподіваюсь, у вас все добре і пропоную провести цей день зі мною. Всім привіт! Я виходжу до вас з примірочної. Так, сьогодні просто мій вихідний, і це таке правило, що я кожен вихідний свій проводжу десь не вдома, десь для себе, роблю щось для себе. І так виходить, що я дуже люблю ходити по магазинам. Тому я знову тут. Зараз я зайшла в магазин Goldie, тому що я підписана на них в інстаграмі, і я бачила, що вони виставляли деякі нові речі, які б мені хотілося поміряти. Тому я тут <laughs> і зараз буду це все міряти. Спочатку покажу вам свій лучок. У мене є футболка, знаєте, оці, що зараз модні, зараз вам покажу. Отака слизенька. Це найкраще, що було у мене взагалі в гардеробі. Я готова її носити, не знімаючи взагалі. Якщо я знайду ще таку білу, я обов'язково її придбаю, тому що ця була така не дешева, скажімо так. Але вона прям... Але зараз я буду міряти ось цю красу. Я дуже сильно хотіла ось цю кофтинку, ще як вона була за п'ятсот гривень, але я щось її поміряла і потім не взяла її, я забула за неї. А тут я зайшла, а вона по знижці. Це, це судьба, це доля, це наша доля. Також взяла штанці, такі брюки теплі і якусь неймовірну сукню. <laughs> Я взагалі не люблю ходити в сукнях, коли холодає, але я захотіла її поміряти. Тому просто без слів. Це виглядає точно так само, як виглядало, коли я одягала перший раз цю кофтинку. І це прям вау, мені дуже подобається. Але зрозуміло, що це не зараз ходити, тому що вже похолодало. Дуже сильно. Я не готова була до цих холодів, холодань. Взагалі, мені нема що носити, у мене немає нічого. Штани кайфушні, але вони великі. Мені ще потрібно сходити в Єву, я хочу купити собі якийсь нормальний бальзам для губ, тому що в мене є така проблема, що в мене дуже сильно сохнуть губи, і я не знаю, що з цим робити. Ви просто не уявляєте, скільки бальзамів я в своєму житті поперекупляла, перепробувала, і жоден з них мені не зволожує губи так, як мені потрібно, окрім Кармекса. Але Кармекс, він йде, типу, ментоловий, і оце мені єдине, що в ньому не подобається. Можливо, він ішов ментоловий саме той, що я купляла. Я хочу спробувати купити якийсь інший. <laughs> Сухі губи – це прям моя велика проблема, тому мені обов'язково сьогодні треба знайти якийсь бальзам, не за всі гроші світу і якийсь нормальний. Тому сьогодні це одне із завдань.
Я так люблю отакі всякі тарілочки з цим золотим ободочком. Тут ще є ось такі чашечки. І я... Це любов. Це просто кохання. Я б скупила б усі. А ще, сидячи зараз тут, я розумію, наскільки сильно змінюється моє життя і наскільки швидко воно змінюється, тому що буквально там декілька місяців назад в моєму житті були одні люди, зараз цих людей нема, зараз у мене є інші люди в моєму житті. Якщо ви коли-небудь хвилювалися за те, що в вашому житті люди приходять і йдуть дуже швидко, це абсолютно нормально, тому що це життя, воно для того і дане нам, щоб люди в наше життя приходили і йшли як швидко, так і не дуже швидко, і це абсолютно нормально. Найголовніше – це знайти тих людей, які залишаться з вами на все життя. А це насправді дуже важко. І треба знайти і втратити дуже багато людей, щоб знайти саме тих, хто буде з вами до кінця. Я зараз навчаюся на четвертому курсі філології, і це той курс, на якому мені потрібно проходити практику викладацьку або перекладацьку, тому що я навчаюсь на перекладача. І е, знайти місце, де можна пройти практику перекладача, не викладача, я насправді можу сказати, що це досить тяжко, тому що особисто я, я не знаю, як там інші, але особисто я хочу е, практику в Дніпрі, щоб ходити можна було на роботу, а не онлайн це все діло робити. Сидіти онлайн я не хочу. Мені цього вистачає і на навчанні, типу, і на роботі, на якій я зараз. <laughs> А практику проходити треба, тому що я працюю на себе, і, в принципі, якби я працювала офіційно, мені б не потрібно було проходити практику, я просто принесла б ну, скажімо так, виписку з того, що я працюю офіційно на роботі. Але я не можу так зробити, тому що я працюю на себе. Я вже приїхала додому і покажу вам, що ж я все-таки купила. Ви вже бачили, що я купила Carmex. Минулого разу мені не пощастило з Carmex, і він мені не сильно сподобався тим, що він був ментоловий. Я не люблю такі блиски і бальзами, які ментолові. Хоча у мене є один блиск від, здається, Essence. Він дуже класний. Він, не дивлячись на те, що він ментоловий, він просто йде з plumping ефектом. Але він класний. Це єдине, що я можу переносити на своїх губах в плані, в плані ментолове. Цей блиск неймовірно схожий на блиск Dior. У мене нема блиска Dior. Але моя подружка давала мені спробувати цей блиск. І він, вони просто ідентичні. Вони ідентичні. <laughs> Звичайно, що Dior красивезне пакування. Там, мені здається, там більшість грошей іде просто за пакування і за бренд, не за сам блиск. Блиск від Essence, той, що в мене є, він прям ідентичний. Повірте мені на слово. Повірте мені на слово. Він ідентичний. А, так от, повертаючись до Carmex, я взяла собі ванільний. Мені здалося, що він буде класно пахнути. Я не прогадала. Я дуже люблю ваніль і все, що з нею пов'язане, тому навіть бальзамчик я взяла ванільний. Я довго думала, який обрати, тому що мені ще сподобався, знаєте, такі, що видавлюються, як блиски, але видавлюються. Я думала взяти той, але все ж таки я більше схилилася до ваніли, тому взяла ванілу. І, і я все ж таки взяла цю кофтинку. Я в неї тоді закохалася, як тільки її побачила. Ще, боже, коли це було? Як не взимку? Мені здається, це було взимку. Так, тому що я ходила і міряти, я вже була в пальто. І я її чомусь тоді не купила. Я не знаю чому. Зажала, може, грошей. <laughs> Давайте будемо чесними. <laughs> Не знаю, можливо. Але я її взяла, вона ще й по знижці, що не може не радувати мій е, гаманець. <laughs> Тому я взяла цю кофтинку, я дуже щаслива, дуже рада. Я, в мене вже в голові купа е, образів, під що я її можу одягти, тому I'm so happy. Зараз по планам трошки сісти попрацювати, тому що е, готувати їсти я зараз не зможу, бо я тільки достала е, м'ясо з морозилки, яке мені потрібно розморозити. Я чомусь не подумала про те, що треба було його дістати раніше. Але вже що ж поробиш, що ж поробиш. Тому я зараз сяду попрацюю, заодно почекаю, поки розмерзнеться м'ясо, і потім буду готувати їсти.